Друзі, всім привіт! Це компанія Energy Hub, мене звати Денис, і ми сьогодні викупили ось ці ці автомобілі Audi Q чотири e-tron. Це задньопривідна версія для наших клієнтів, і вони скоро поїдуть в Україну. Е, с-, зараз тут представлено три з п'яти кольорів. Це ось такий білий, е, глянець не металік, е, далі синій металік взятий від ай ді чотири, там ай ді шість Крозу. І ось такий от сірий, мені здається, теж взятий від просто ай ді чотири Крозу. Ну і, до речі, як ви бачите, ось цих наліпок, цей автомобіль виготовляється саме на заводі, е, Dajon Ichi, тобто це Volkswagen сумісно з еф ей дабл ю, першим автомобільним заводом. Ну, коротше кажучи, там, де виготовляються і, е, всі крози. Е, це фактично, е, топові версії для заднього приводу, тому що топова від передтопової там майже не відрізняється, все, е, всі головні відмінності йдуть вже там в опціях, які можна дозамовити. Ось це у нас, так би мовити, базова машина, базова топова задньопривідна, скажімо так. І отам от у нас Volkswagen ай ді чотири, на якому я їжджу. Так що сьогодні давайте ми зробимо таке трошки маленьке порівняння, ну, наскільки у нас вдасться знайти відмінностей, тому що, як ви розумієте, це автомобілі-близнюки, я думаю, це видно. Е, одних однакові, однакове скло, однаковий кузов, фактично, однакова клітка, е, багато взаємозамінних частей, як, наприклад, дзеркала і так далі. Ну і, власне, зрозуміємо, за що стільки переплачувати, чи є тут, е, хоч щось краще, чи може вона навіть гірша. І я сподіваюся, ми ще на ній сьогодні проїдемось на Audi, тому що сюди я їхав от якраз на Volkswagen десь п'ятдесят кілометрів і дуже добре розумію, як він себе поводить. Так що почнемо. Друзі, ну і почнемо ми з інтер'єру і ось таким ліхтариком, тому що часу виганяти машини кудись там на сонце у нас просто нема. Е, інтер'єр набагато нарядніший, це факт. Е, так, тут, е, тут у нас є багато вставок з металу, е, і, звичайно, у нас є пам'ять, у нас є ось такий, м, класний функціональний підпор для колін, який я дуже люблю. Е, у нас, е, є також так само регульована поясниця, як і в ай ді чотири, і самі сидіння — це ось така алькантара плюс шкіра, ну вони виглядають дорожче. Кермо виглядає дорожче, і найголовніше, що тут є повноцінний ось такий, ось така панель приладів, вона показує майже все. М, так що якби тут нічого дивного, що якби Audi все-таки преміальніше. Більше фізичних кнопок, є від, е, в-, відключаючася стабілізація, ну точніше це не стабілі-, не відключаючися, а спортивний режим, як на Праймі. Ну, загалом бачите, так, для порівняння можемо просто подивитись на прошку. Ну, бачите, прошка набагато простіша, тільки пластик, мало вставок, хоча кермо таке саме нарядне, але, але так, так, тут все дуже простіше. Е, хоча от, е, функціонально тут теж є і підпор поясниці, він так само в чотирьох напрямках, і електросидіння, нема оцього підпору під коліна. А от матеріал на підлозі, він і там, і там не дуже дорогий, і він однаковий в обох машинах. І ось цей пластик на Q чотири не додали жодних там вставок на порогах. Ну, тому так, переплачувати, мабуть, є за що. До речі, стосовно переплачувати є за що, ось це світло, знаєте, як я його люблю, це матричне адаптивне світло ай кью Light. В даному автомобілю, в Audi, воно завжди тільки за додаткові гроші. І це дорого. Це дві, більше двох тисяч доларів, там майже дві з половиною тисяч доларів. Отут от звичайне світло ел і ді. Ну, звичайно, автоматичне включання і так далі. Далі у нас тут відкриваємо панорама, якщо я не помиляюсь, без вибору. Задній ряд, е, взагалі точно все те саме, тільки у нас тут є клімат для задніх пасажирів, чого не буває в моноприводній ай ді-шці, але є в праймі. Ну і сидіння ось таке, бачите, красиве, теж алькантара плюс, е, шкіра. Ну так, більш красиве сидіння, більш красиві карти. Е, ось це все таке, але це теж просто пластик, і він ще й дуже-дуже дзвінкий, прямо супер дзвінкий. Як він такий може бути дзвінкий, я не розумію. Багажник ай ді чотири ви всі добре знаєте. Е, багажник Audi. Подивіться, що у нас тут. Це ми купили для клієнта коври. І у нас тут багажник взятий від Prime з цією штукою, яку я особисто не люблю, подвійна така, е, підпідлога. Але що цікаво, в Audi є додаткова аудіосистема Sonos. В цій машині її нема. Вона коштує, щось, здається, близько півтори тисяч доларів. Але тут стандартна система і стоїть сабвуфер. Тобто в цій машині той самий Harman, який в ай ді чотири йде додатково, а тут він типу вже є і не називається Harman, він просто якби стандартний. Так що хоча б за це дякую. Ну і, звичайно, електропривід кришки багажника. Ну і чим ще відрізняється Audi топова, е, від базової, там є камери триста шістдесят, але в нашій ай ді камери триста шістдесят також є, тому що, е, це у нас ай ді чотири Pro двадцять першого року, чистий Pro, а не Light Pro. Друзі, викупили десять ай ді-шек X, оця прям взагалі ідеальна, вони всі в дуже крутому стані, на жодній машині жодного фарбованого елемента, подивіться, які вони круті. Тут є вісім прошок, один Prime, ось цей сірий. Ось там от моя шостка X, яку я купив. Ось тут от чотири чи п'ять білих машин, одна голубенька. Ну, всі просто в ідеалі. Такої кількості бушних ідеальних машин в одному місці, е, треба ще взагалі пошукати. Подивіться, які красені. І подивіться на мою шостку. Просто вона і в ідеальному стані на червоному салоні. З Харманом, звичайно. Ось така. двадцять дві тисячі пробіг. У інших машин пробіги, е, від п'ятнадцяти до там, двадцяти п'яти. Так що ось так. Окей, друзі, ми зараз їдемо на Audi Q чотири. Що я хочу сказати? Так, тут кермо прикольнішої форми. Е, тут є відчуття преміальності і є ось цей екран, який дійсно крутий. На ньому супер красива графіка, і на нього дуже приємно дивитись. У нього досить багато режимів, зараз я вам покажу.
М, Так, дивіться, є ось такий view, так, коли, ну, це подібне до ай ді-шки, є ось такий, є далі просто, е, радіо, є комп'ютерний дисплей, є то, щоб у вас виводилась навігація, є, щоб, щоб у вас, у вас виводився мобільний телефон. Ну, ось так от. Ну, якщо чесно, дисплей дуже крутий, якщо чесно, його не вистачає в ай ді-шці. Е, загалом в іншому, ну, ясно, що тут той самий автомобіль, є ось така кнопка вимикання і ес пі, чого нема взагалі в ай ді-шці монопривідній, але вона не вимикає і ес пі, вона просто робить, е, вона робить спорт-режим, ну, тобто вимикає там на якісь, я не знаю, е, про відсотків п'ятдесят, може, можемо зараз десь тут перевірити. Ну ні, тут не вистачає потужності, щоб якось це загалом, е, використовувати, на жаль. Е, і що у нас тут ще є? Той самий прекрасний виворіт. І автомобіль, мені здається, трошки тихіший, але ми зараз ще десь розженемось. Е, є окрема кнопка вибору режиму в'їзди. Зараз ми в Dynamic і, ну, це та сама ай ді-шка, нічого не змінюється. Що тут є цікаве, це ось ці підкермові лепестки, пелюстки, вони... Ну ні, бачите, вона навіть на цій скорості нікуди не дріфтить. А ось ці підрульові, підрульові пелюстки, вони відповідають за рекуперацію. Якщо ти, ось тут є така батарейка, типу, якщо ти її наклацаєш на максимум, то це просто режим B в ай ді чотири. Якщо він на середині, ну да, то рекуперації майже нема. О, і вона прям відпустила. Коротше, це взагалі крута штука в тих випадках, коли у вас суперпотужна рекуперація взагалі доступна. Тут недоступна суперпотужна рекуперація, тому не то, щоб це якось комусь в чомусь допоможе в даному автомобілі. Я просто в ай ді чотири завжди їжджу в режимі B, і мені це е, супер заходить. Ось, ну і зараз спробуємо трошки роз-, розігнатись тут. Да, стрілочний, стрі-, стрілочний спідометр — це круто. Вже сто двадцять. Е, слухайте, вона тихіша, хоча тут нема спереду, е, подвійних, е, подвійного скла, але тут краща шумоізоляція. Я в цьому впевнений, я зараз вже це просто гарантую. І ви знаєте, або вона тихіша, або вона через те, що вона трошки тихіша, вона така м'я-, але вона чуть-чуть м'якіша, ніж ай ді-шка. Я не знаю чого. Тут така сама гума, до речі, точно така сама, як на тій ай ді-шці, на якій я сьогодні сюди проїхав десь там п'ятдесят кілометрів. Абсолютно та сама модель, той самий розмір, і, м, за рахунок чого цей автомобіль відчувається трошки комфортніше, я сказати не можу. Ну, мабуть, додали трошки шумоізоляції. Ось такий тут селектор, не то, щоб він кращий або гірший, він просто інший. Той самий підхват, але машинка, ну, машинка м'якіша, маш-, машинка трохи рафінованіша.
От, в іншому та сама айдішка. Я не знаю, може тут ще трошки підспущені колеса, може вона через то трошки м'якіша, тому що у нас, по-моєму, перекачані. Ну ось. Ну, вона, вона ніяк не дріфтить, нічого ця відключена стабілізація не дає. Це навіть трошки смішно, на що вона тут щось, щось робить. От, добре, ми наїжджувати багато не будемо. Ми проїхали два кілометри, це автомобіль клієнтський. Е, ось, і загалом, ну що я можу сказати, якщо вам дуже подобається Audi і ось цей екран, то, мабуть, варто цей автомобіль брати. Загалом, ну нічого тут принципового порівняно в айдішці. Якщо вам треба кращу шумоізоляцію, просто додайте там якісь триста доларів на цю шумоізоляцію. Ну тут кращий блок ось цих от склопідйомників, він реально красивий, він з металевими вставками, є джойстик регулювання дзеркал, ну і в айдішці він такий самий. Ось це, до речі, ну мені здається, може навіть метал, а може і ні. Але вона була дуже холодна, коли ми були всередині. І стосовно музики, я зараз не буду включати, щоб не попасти на авторські права. Але музика тут начебто і Harman, а начебто і не Harman, тому що настроєк менше, ніж Harman. Я думаю, вони від Harman взяли тільки сабвуфер і може там пару динаміків. Коротше, це щось таке середнє. Мені здається, трошки гірше, ніж Harman. І отут є окремий рычажок до круїз-контролю, такий самий, як в багатьох там нормальних авто. От. А де у нас тут безпровідна зарядка? Її що, взагалі нема? Ну, так само вона їде, навіть звук той самий. Так що, в принципі, можна далі і не тестувати. Ну і бачите, на п'ятачку розворачується. За це я дуже люблю ось цю машину. Це прям дуже круто. А, друзі, і що я ще хотів сказати? Матричні фари дві з чимось тисячі доларів. А ейч ю ді тут взагалі не буде. Ні в якій версії, ні в найтоповішій. Е, Джидо? Окей. А от ейч ю ді тут не буде взагалі в жодній версії, ні в найтоповішій, ні в ще якійсь там, ні за яку доплату. Я думаю, що це чисто технічний момент, пов'язаний з тим, що може під цю приборку вони не зробили ейч ю ді, але ну отак от нема його тут і нема. Окей. Друзі, і ми повернулись з тест-драйву. Я хочу сказати, що Audi, вона тихіша, вона м'якіша. Я не знаю за рахунок чого, але це так. Ну, може там салінблоки м'якіше, може трошки пружини по-іншому налаштовані, амортизатори. Але вона так, трошечки краще, це факт. І є оцей екран. В іншому це та сама машина, звичайно. Подивіться, під капотом жодних взагалі відмінностей нема в порівнянні з ай ді чотири. Якщо це отак от просто зняти і подивитись на ай ді чотири, ну ви не знайдете відмінності, окрім очевидних е, декоративних пластикових деталей. Тут от всередині інша виштамповка, але все те саме. І по підвісці, подивіться, ось тут у нас Дайте я включу світло. Підвіска виглядає абсолютно так само, ну от тільки стабілізатор, наприклад, стойки стабілізатора, вони декоративно трошки інші, але геометрично це абсолютно те саме. Ну і ось так от в прошці це точно та сама підвіска. Можливо, звичайно, ну що там пружини? Пружини можуть просто мати інші характеристики і трошки по-іншому налаштовані. Так що, якби це вже таке. Загалом, я вважаю, що на цьому, в принципі, все. І різниця між цими двома автомобілями в ціні, ну, коротше, вона велика. Вона велика, вона в Китаї там тисяч десять доларів. Якщо це якісь знижкові ціни, то там може бути трошки менше, тисяч шість-вісім доларів і так далі. Е, на мій погляд, звичайно, Audi, ну, вона не коштує цих грошей. Ну, це на мій особистий погляд, якщо він комусь цікавий, тому що вони тут майже нічого не додали. Тільки екран і щось поміняли в настройках підвіски. Я взагалі не впевнений, чи цей автомобіль дорожче в виготовленні. Тому що тут, наприклад, нема того самого H U D, нема матричних фар. Я вважаю, що в виготовленні цей автомобіль навіть дешевший, його собівартість, скоріш за все, нижча. Вони не додали ані преміальних фішок типу хорошої музики в базі, ані, наприклад, подвійних, подвійного скла, ані, наприклад, адаптивних амортизаторів, тому що вони тут теж не адаптивні. Так що, на мій погляд, ну, цей автомобіль для мене він якби трошки не існує, а для мене, наприклад, існує ай ді чотири Prime, який буде дешевший, ніж цей автомобіль, в рази краще, з адаптивною підвіскою, ну там супер-супер-супер, з повним приводом і так далі. Але ви вирішуєте самі для себе, звичайно, ось ці чотири кільця – це типу престиж. З вами був Денис, компанія Energy Hub, і побачимося.